<laughs> Як же сильно я це люблю. Розпаковка. З якого боку тебе розрізати, щоб не розрізати мої пряжна лавка. І я тут таке замовив. Так, Італія. сімдесят п'ять відсотків меринос, двадцять п'ять відсотків шовк, е, тисяча чотириста метрів на сто грам. Ой, я не знаю, як вам передати цей колір, як вам передати ці ніжні відчуття від неї. Но пряжа просто крутюзна. У мене шість моточків по сто грам. шість, шість. шість моточків по сто грам. Будемо в'язати светр оверсайз на заміну того, що я зіпсував. Цей не зіпсую. Всім бажаю приємного в'язання і рівних петельок.